Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні тридцяте травня. Проживаю я на півдні Вінниччини. І сьогодні хочу розпочати переводити свої груші на третю ростову гілку. Так як я формую, обрізаю весною на третю бруньку, от один, два, третя. В цьому місці я буду зрізати, робити переводи на більш похиліші гілки. Але спочатку <clears throat> хочу сказати, інструмент має бути чистий і оброблений. Я обробляю, наприклад, спиртом, беру в аптеці. Від кожного дерева переходити потрібно обробляти і зачищати, щоб поверхня, яка контактує із гілками, була завжди чистою. Це запорука здоров'я ваших груш. Чому кажу груші? Бо груші дуже хворіють на рак. В моєму випадку це чорний рак або європейський рак. Я не можу знати, де він взявся. Хочу показати вам, як пошкодив мені два дерева в садочкові. По-правильному його треба було вирізати і викинути із садка дерево. Я ж обрізав на, на саму нижчу ростову бруньку от, минулого року. І виросла така от гілочка. Поки захворювання не видно. У мене на каналі є відео про цю хворобу, іменно про ці дерева, <clears throat> які я зрізав. І от іще одне деревце. Так само я на саму нижчу, де була брунька, от, до цього місця зрізав. Отак розвивається зараз. Без хвороби, поки, слава Богу, і кора теж ціла, наче не видно. Шкода було, але так і зрізав. Підозра, де взявся в мене цей, ця хвороба, це дерева, куплені в питомниках. Купив я дві груші, і вони почали чорніти зверху. Тако зверху почали чорніти. Я потрошки різав, різав по двадцять, по тридцять, по сорок. І дерево до самого низу так і, і пропало. І одне, і друге. І я е, маю таку підозру, що, можливо, я тим самим секатором необробленим прийшов і десь зрізав якусь гілочку тут. Можливо, це і не так.
Бо за сікатором я дивлюсь, а можливо, хто якусь гілочку і зрізав і передав цю інфекцію на другі дерева. Друге, як може захворіти дерево, <clears throat> пташка з одного дерева якогось хворого садка прилетіла і принесла. Також може бути. Може бути навіть і шкідник приніс цю інфекцію, і вона буде вже у вас на дереві. І груша дуже починає з цією хворобою, раком цим чорним чи європейським хворіти. Ну, він не тільки є європейський, є декілька різновидностей, ну у мене такий. Так, почнемо. Зараз буду на грушах покажу, яблуні буду трішки пізніше. Хай ще визріють гілки, щоб могли трохи прогинатися. Деякі сорти яблунь і груш можна переводити на третю ростову гілку, а деякі тільки на другу. Їх не відбиває третю ростову. Тому я знаю, які сорти відбивають третю, яку другу. Так. От груша. Є гілка, є навіть трішки плодів. Весною я зробив зріз. З весною зробив зріз, залишив другу зовнішню бруньку. Зараз у нас виросла така більш похила гілка. А ця, що, яка була крайня, росте догори. Вертикально. В даний час я переводю на більш похилу гілку. Все. Можете бачити, буде гарно розвиватися. До цього часу я пригинав і нитками, а спочатку ставив зубочистки. І от подивіться, як часто робив переводи. От, дивіться, двадцять п'ять сантиметрів, двадцять п'ять сантиметрів, щоб зробити більш похилішу гілку. В той же час ходю і виломлюю гілочки, які мені не подобаються. Тут ще можна поставити в цьому місці зубочистку або шпажку, нагнути гілку. Які, ну нема де показати, не подобаються, то я виломую. Так само тут. Гілка стрімко росте догори. Тут я прив'язував, переводив, не прижилася, і догори росте. Що робити, як стримати? Тільки таким переводом. Коли вже гілка набрала сили, вона вже сама буде прогинатись далі донизу. А цю вертикальну Верніше, да, вертикально. От вирізаю. Зараз я покажу, яка вона довжиною. Така довжиною вже сантиметрів шістдесят є. Саме зараз обрізати. І так ходжу по садку і всі остальні гілки переводю. От дуже гарно видно теж ця догори, а це більш похила. Все, і отак буде сформована. Дасть Бог, на наступний рік будуть плоди. Так, тепер отакі гілочки, які ростуть із квіткової розетки. Якщо <clears throat> не потрібні нам ці гілочки, вони заважають, я їх видаляю, щоб не було росту. От. Все. Десь там далі <clears throat> на гілці, то можна і залишати, а тут в кроні. Так, це перейдемо до другого дерева. Так, це у нас другий сорт груші. Відбиває третю ростову, видно. От. Одна, друга і третя. І перевів. І розкривається крона. Дуже гарно, можете бачити. Так, а тепер от за ці ростові. Чи потрібна тут така потужна гілка? Якщо в нас є бічні, коротенькі кругом, є ось і такі, що на наступний рік буде закладатись плодами, то краще її виломати. Чому в цьому місці виростають такі гілки? Бо тут був зріз. І вони ростуть. Тут далі я вже буду залишати їх. Вони мені тут не будуть заважати. Це що всередину крони, бляха, а тут є грушка. Тому вже й змушений залишити, от, будь ласка. Хай буде. Так, тут була зрізана гілочка, був зроблений, я вже не пам'ятаю чому, але на сучок заміщення був. Зайві виломую, залишаю одну, ця, яка більш похила. І зрізаю над нею. Все. Так, дуже гарно видно тут, як я робив. <clears throat> Спочатку я ставив зубочистки, тут не міг і гілку стримати, щоб не росла догори. А тоді перевів на зовнішню гілку. Крайня росте вверх, а ця похила.
Перевів. Так само і тут. Можете бачити, як розкривається крона таким методом. От. Будь ласка, от вище. Так само видно. Після цього, як я зріжу цю потужнішу гілку, вся сила росту піде в цю гілку. І вона її сама по собі буде ще пригинати донизу. От такі операції буду сьогодні робити, проходити по грушках. Думаю, ця інформація буде вам корисною. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.